Я вітаю вас і пропоную попрацювати над восьмим псалмом. Але перш чим перейти до його читання, я повідаю вам, що 150 псалмів поділені умовно на 5 розділів, 5 книг. Перша книга налічує 41 псалом. Ми з вами вже ознайомилися з першими 7 і зробили висновок, що всі вони практично псалми плачу, тому що наш Давид постійно ховається від своїх ворогів і порятунок шукає в Бозі. А ось восьмий псалом відрізняється від попередніх. Тож послухайте. Диригентові на гітійському інструменті Псалом Давида. Господи, владико наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі! Ти підняв славу свою понад небеса. Устами дітей і немовлят ти закріпив силу задля своїх ворогів, аби знищити ворога і месника. Коли я оглядаю Твої небеса, діло рук Твоїх, місяць і зорі, які Ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що провідуєш його? Ти зробив його дещо меншим від ангелів, славою і честю увінчав його. Ти дав йому владу над ділами рук своїх, все підкорив йому під ноги, овець, всю іншу скотину, а також польових звірів, небесних птахів, морських риб та усе, що ходить морськими шляхами. Господи, Боже наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі. Тож, дівчатка, восьмий псалом вважається хвалебним. І мова йде про велич Бога і місце та гідність людини у всьому, що створив нам Господь. Починається цей псалом зверненням до Господа. Автор називає Господа нашим владикою. Хочу сказати, що Господь має понад 10 імен, в залежності від свого характеру і по своїй сутності. Це і Господь Яхве, Господь Адонай, Господь Іре, Господь Ель-Шадай.
Господь наш владика, яке величне Його ім'я. Другий, третій, четвертий, п'ятий вірші говорять про місце людини у цьому всесвіті. Ми знаємо, що Господь створив нас по своїй подобі і дав нам владу керувати всім, що створив для нас Господь. Я, коли читала, не звернула увагу, але зараз відкрилися такі рядки. Устами дітей і немовлят ти закріпив силу задля своїх ворогів, аби знищити ворога і месника. Зверніть увагу, Господь довіряє дітям. Господь говорив: не забороняйте дітям іти до мене, бо вони святі. І тому в оту простоту дитячу, в оті дитячі прості уста Господь ввірив всю силу і вклав всю силу задля того, щоб перемогти ворогів. Далі ми бачимо історію створення світу. Коли я оглядаю твої небеса, місяць, зорі, які ти встановив, то хто така людина? Хто ми з вами для Бога? Тут нібито він і показує, що людина недостойна. Але наступні рядки віршів говорять про велич Бога. І ці рядки розкриваються ось цими словами. Ти зробив його, тобто людського сина, дещо меншим від ангелів. Подивіться, будь ласка, яку силу владарювання надає нам Господь. Ми дещо меншими є від ангелів. Своєю славою і честю увінчав нас Бог. Ти дав нам владу, підкорив все, і овець, і скотину, і звірів, птахів, риб.
Ти дав нам владарювати над цим всім. Правління людини описується саме в цих рядках. І відразу в 10 вірші Давид славить Господа. Господи Боже наш, яке ж величне Твоє ім'я на всій землі. Зауважу, що перші рядочки і останній вірш звучать точно так же. Це знову ж таки обрамлення, яке показує силу, велич, могутність нашого всемилосердного Господа. І дає нам нібито ще раз акцент на тому, що ми повинні славити нашого Господа. І поруч з Господом відчувати своє місце в цьому світі, своє покликання і свою сутність.